Дорогі глядачі, рада вітати вас на розкладі. І так, останній тиждень травня, яким він, він буде? Записую лише на одній карті тиждень для вас, мої дорогі глядачі. Пам'ятайте, що є ще спонсорські розклади, які дають можливість продивитися підказки на кожен день на протязі місяця. <clears throat> Тому запрошую вас стати спонсором мого каналу, тим самим отримувати ексклюзивні підказки на кожен день, наповнюватись енергією і вирішувати свої справи. І так, дивимось, де наші овни. Починаємо наш розклад. Так, овни, тельці, близнюки, раки, леви, діви, терези, скорпіони, стрільці, козироги, водолії та рибки. Яким буде тиждень з двадцять шостого травня по перше червня для вас? Скажу, що дуже важливим він буде для багатьох знаків зодіаку, бо бачу старші аркани. І е, тим самим тут важливо розуміти, що тиждень е, насичений по енергії. Треба діяти. І так, овни, вам відкривається дорога, їдьте кудись, це буде важливо. Не стійте, головне, на місці, не чекайте. Обирайте, бо може бути ситуація вибору. Більш детально, пам'ятайте, на спонсорських розкладах можемо все подивитись. Але не стійте на місці. Далі йдемо. Тельці. Активний тиждень, треба бути переконливими, треба брати щось в свої руки і сто відсотків не запалювати якісь ситуації, а навпаки, енергію використовувати для їх вирішення. Далі йдемо близнюки. Постійте, почекайте, подумайте, поставте все трішечки на паузу, тому що вам треба розібратися, ви чогось не помічаєте. Головне, не спішіть. Так, далі йдемо раки, енергія сонця. Цей аркан, він просто неймовірний. І хочу вам сказати, що енергія сонця – це завжди підсилення, це радість, це хороші новини, треба себе проявляти. Так, леви, багато спілкування в цьому тижні ви будете налагоджувати дружбу і будете отримувати від цього задоволення. Діви, у вас це може піти не по плану. Готуйтеся до змін, але вони вам дуже сильно потрібні. Так, терези, стосунки, почуття, приємна романтична, можливо, зустріч, подорож, або ж навіть у когось просто якась романтична дорога, коли ви їдете до коханих людей, або хтось до вас. Будьте готові.
Так, скорпіони, колесо фортуни, дуже важливий для вас тиждень, буде шанс. Мудро дійте, слухайте себе, будьте на стороні правди. Все може різко повернутися, ви навіть будете здивовані. Стрільці, дивіться під ноги, ви дуже багато чого не помічаєте. Вам треба зараз залишитися наодинці і все обміркувати. Важливі рішення треба буде приймати, і ви маєте бути впевнені на сто відсотків, що вам це потрібно. Так, козироги, боріться за правду, за свободу, за свій простір, за свої кордони, і сто відсотків буде вам щастя. Тому що якщо не відчуватимете е, такого, знаєте, вільного життя, тобто коли ви робите те, що ви хочете, ви можете страждати. На цьому тижні виборюйте свою свободу. Е, так, водолії. Якесь закінчення, все страшне уже позаду. Крапка, кінець, інакше сказати не можу. Будьте готові до нового етапу. І він буде сто відсотків наповнений, тому що це тільки щось народжується. І, дорогі рибки, за вашою спиною вас активно обговорюють. Будьте готові чути різні новини. Але пам'ятайте, те, що відкриється, буде для вас важливим, бо ви побачите справжнє лице деяких людей і закриєте дорогу назавжди до себе. Ось таким бачу цей тиждень більш детально. Пам'ятайте, на моєму ютуб-каналі ви можете знайти спонсорські розклади і пропланувати кожен день цього тижня. Вам бажаю всього хорошого, вдалого, позитивного тижня, багато чудового настрою, сонця, тепла, тепла, добра і любові.